Відомо наш проект «Меценати для солдата», що можемо, тим допомагаємо. У нас дуже гарна сьогодні вам звістка приємна. У нас дуже гарні продовольчі набори, такі передвеликодні, завдяки нашим друзям і меценатам, це мережі магазину «Салют». В нас є директор мережі «Салют» Костянтин Нечай. Ми хочемо сюди до імпровізованого сцени, щоб ви почули, побачили, і я думаю, що ви поаплодували тим людям, які левову частину зібрали продовольчі набори.
Багато говорити не буду. Я просто хочу вам всім подякувати. Подякувати за ваших синів, за ваших чоловіків, за ваших татусів, за те, що завдяки їм ми в Луцьку, наша Волинь має безхмарне небо. У нас лунає дитячий сміх. Ми живемо, не чуючи вистрілів, ми живемо. Низький вам уклін за це всім. Але, мабуть, життя триває. І, як кажуть, любов спасе світ, а я трошки перефразував би цей вислів: добро спасе Україну. І ніхто не повинен бути байдужим до того, що є в нашій країні. І ми зі своєї сторони, наш торговий дім «Салют», долучився до проекту «Меценати для солдата». І нам приємно брати участь в цьому. І я думаю, що на майбутнє ми не залишимо вас самих. Що можемо, тим допоможемо. Хочу подякувати пану Руслану і його команді за те, що вони роблять добру справу. Справу, яка не вимірюється ні в грошах, вона не вимірюється ні в чому. Це просто добро для людей, для вас. Дякую, пане Руслане. Дякую вам всім. Ці подарунки – це капля в морі, порівняно з тим, що зробили ваші діти, ваші чоловіки. Я думаю, вони принесуть вам хоч маленьку, але користь. Дякую вам всім.
Я хочу сказати, що ви пам'ятаєте ті передноворічні, передріздвяні торби? От той салют тоді теж долучився, і масло, і маргарин, які були, це була їхній благодійний внесок. Так що це вже не вперше.
Ми закликаємо, щоб підтримували ті мережі, де бачать наші наліпки «Меценати для солдата», адже не кожен може там 5-10 гривень дати на проект, але придбати принаймні той самий товар, повсякденний товар в тих мережах, які долучаються по програмі нашої співпраці. Ми всіх закликаємо, власне, ці торгівельні марки, які пан Костянтин зараз озвучить, щоб звернули на них увагу передусім. Нам дуже важливо їх теж підтримувати, образно кажучи, хоч трішки символічно компенсовувати їхні витрати. Це дуже важливо підтримати, аби ці торгівельні марки могли ще трішки більше дати або на якийсь час щось давати. Тому, будь ласка, назвіть, будь ласка, наших партнерів.
Ви побачите в ваших пакуночках є продукти тих торгівельних марок, які відгукнулися на пропозицію проекту «Меценати від солдата», на нашу пропозицію. І, мабуть, ми їм подякуємо так само. Це торгова марка «Олейна», торгова марка «Руна», торгова марка «Радивилів молоко», «Вілія», торгова марка «Рошен», торгова марка «Вкусняшки від Сашки». І на даний момент це ці торгові марки. Але я думаю, ми будемо працювати і на наступний раз дійсно підключимо ще більше і більше. Більше торгових марок, і ви покуштуєте їхні вироби, тому що це діло праве, і ми повинні цим займатися.
Знаєте, мами наші, наші дружини, ви вже нам рідні, тому що ми реально з вами вже один одного не раз бачили і зустрічалися. І ми ділимо вашу цю біль, тому що вона живе в серцях наших, кожного з нас. А та частина, ви знаєте, що ми можемо зробити, з нашої організації, а все ж таки це меценати, підприємці, що стоять за нами, знаєте, вони відгукуються і вони настільки розділяють от любов до вас, вашу тривогу, це все ваше відчуття, я не знаю, що ми можемо ще для вас зробити, щоб полегшити це все. Але наскільки от ми стараємося, ми робимо, і ми надіємося, що цей внесок, ми хочемо, щоб ви відчували, що ви не самі в цій боротьбі, що за вами стоять реально не тільки волонтери, а стоїть бізнес, підприємці, вони підтримують вас, і ви можете до нас звертатися зі своїми проблемами. Тому що цей тягар ми мусимо нести разом, тому що це наша спільна біль. Тому дякую вам всім і зрозумійте, що це не є навіть матеріальна допомога, це є знак уваги, це знак вдячності. Це така форма, яку ми сьогодні так можемо для вас обрали і можемо на регулярній основі щось робити. Низький вам уклін. Ці підприємці, вони ніколи не лишаються байдужими. І в інших проєктах, не тільки в проєкті «Мецената для солдата», завжди з відкритою душою, з відкритим серцем відносяться. Тобто це наші патріоти, за що ми їм і вдячні.
Бійці.
Подяка оголошується мережі супермаркетів «Салют».
Дуже дякуємо. І
За ту любов, за те, що ви допомагаєте, щоб ви знали, який той кусочок смачний, тої ковбаси, тої водички, тої все, що ви дасте. Мені здається, що то син передав. То не здається, то дійсно він достукався до ваших всіх сердець і передав, і мені так добре. Навіть посидіти тут спокійно, дуже добре. Дякую вам, люди, за підтримку. Дякую, що Україна справді є. Що не всі ж такі спорчені. І є любов Божа, є любов людська. Дякую за ті привіти від сина, за ті подаруночки, вони такі добрі. Дякую, здоров'ячка вам, натхнення вам, бажання вам, мирного неба, рідної землі. І щоб ви оставались такі всі, такими, якими є, щоб ніхто не посмів спортити. Все найкраще.
прикро, що дуже багато хлопців загинуло, але ми їх всіх пам'ятаємо, в молитві згадуємо, щоб вони були там, де праведні спочивають. Дякую, сідайте. Дар Волині, є Тетяна Пилипович, яка також від своєї фірми зробила внесок своєї продукції, це джеми. Кожній достанеться 4 упаковочки джема. Також хочемо надати слово пані Тетяні. Будь ласка, скажіть від себе.
Крім того, що слово дякую, напевно, і нічого не скажеш, тому що біль та вона, ну, напевно, не співрозмірна з якимись словами. Я прийшла от Софійкою, я ще сиділа, Майдан дивилася ще вагітною перед телевізорами. Потім народилася вона вже тоді, коли з Іловайського десь котла виходили хлопці. Потім рік теж вже було тоді, теж дуже важко, теж було так. І я завжди пам'ятаю, що вона в мене народилася в спокійній, тут спокійне, спокої і під мирним небом. Через те, що хтось там стояв і тримав те небо. Для нас тут всіх. Тому дуже, дуже якось співчуваємо, завжди молимося, завжди, щоб вам було добре. В якійсь мірі, знаєте, хоч трошки, щоб полегшити цей біль, можливо, в якійсь мірі якусь краплинку додати.
Тої любові. Ну, цей мізер, що ми там тут допомагаємо, то ну, прийміть від нас, так, щоб підсолодити щось трошки ваше життя. От наше підприємство сільськогосподарське вирощуємо смородину, малину. От старалися зробити якісь джеми. Ну, хочемо пригостити оце вас.
Всім доброго дня. Сонце вийшло, мусимо все одно посміхнутися одне одному, посміхнутися самим собі, бо життя йде. Хочу вам сказати, що вже майже 2 роки займаюся з хлопцями, які приходять з війни, такою психологічною реабілітацією, яка називається арт-терапія. Не кожен хлопець піде до священника чи піде до психолога, мають якісь такі, може, свої, знаєте, на то погляди. А ми починаємо малювати, і то лікує душу. І так само я вам хочу сказати до вас. Перше правило – не сидіть самі в одинокості, в своєму горі. Треба все одно збиратися, щоб поговорити, погомоніти, поділитися тим горем, пережити, випити чаю. І я вас запрошую, зараз почався Великодний піст. Дуже сильний час, час глибокої молитви за ту душу, яка є найрідніша, за тих, кого вже нема, за тих, які є між нами. І тих 40 днів я запрошую вас, шановні жінки, до нас прийти намалювати ікони. То не є ікони, які малювали колись, знаєте, монахи, такі ікони канонічні. Це є хатня ікона, робиться копія. Її малювати досить неважко, досить легко. Зі мною працюють волонтери, художниці молоді і дуже гарна жінка Галина Черниш, вона є професійна іконописець. Ми малюємо на склі, малюємо розп'яття, воскресіння, вознесіння, і потім на Пасху ту іконку можна освятити собі. Це буде такий контакт, знаєте, і з Богом, і зі своїми рідними, найріднішими душами. Воно, це заняття заспокоює, це як писанка, як ніби писанку розписуєте, як ніби вишивку вишиваєте. І потім ви можете ту іконку собі вдома тримати. Так само нам помогли з церков, люди здали гроші на матеріали. Ми закупили матеріали, є фарби, є пензлики. Приходьте в середу о 16:00 в центрі міста галерея мистецтв. Телефон я зараз запишу: 050 54 39 824.
Так як я зазначив, левова частка цього разу великодніх таких продовольчих наборів – це заслуга мережі магазинів «Салют». Але окрім є ще партнери Кічкарівка «Хліб». Наш товариш меценат Анонім передає воду мінеральну, джеми, як ми сьогодні вже зазначили. І так само наш анонім, але всі дуже знаєте, бо можете прочитати на ковбасі. На сьогоднішній роздачі дуже кубаса, палка кубаси салямі. На жаль, ми не можемо його озвучити без його волі, а він хоче бути анонімним. Але всі знаєте цю торговельну марку, бо вже він постійно підтримує. Також в нас є журнали «Малятко», третій випуск для діток буде при роздачі. Хто має маленьких діточок, прийдете, підійдете, візьмете. Так само є поштівочки. Хто не брав поштівки минулого разу, можете поштівки взяти, або навіть можете ще раз взяти поштівки. Це, ну, можете їх висилати, дарувати, без питань. Ще є свіжа випічка від «Салюта», ми їх зараз не пакували. Будемо давати вам при виході булку, щоб ви його десь взяли або в руку взяли, або під боком, щоб ви не несли в руках. О першій годині має бути автобус від наших меценатів «Lutsk Експрес». Всі пакунки намагатимемося порозвозити до родин. Від недавна до нас долучилися в партнерів хімчистка. У нас є можливість 100 речей, а навіть можливо і більше, почистити. Чи килим, чи одяг, будь-що. Перевага цієї нашої співпраці в тому, що будуть залучені не тільки з Луцька, але в них є хімчистка і в Ковелі, і в Володимирі Волинському. Ми запустимо цю мережу вже по Волинській області. Так само по сертифікатам ми вам можемо вже надати аналогічно сертифікати придбання дитячих речей, магазин дитячих речей «Кузя» на північному ринку по собівартості.